На минулому тижні у приміщенні міської бібліотеки відбулось засідання круглого столу за участю представників міської влади, громадськості та учнівської молоді міста. Привід для теплої зустрічі виявився гарним і приємним. Долучитися до когорти волонтерів міста виявило бажання ще 20 юнаків та дівчат. В цілому ж міський центр соціальних служб вже має чимало напрацювань в цьому напрямку.
Ми також працюємо в такому напрямку роботи. Це робота аутріч, це робота вулиці, це робота з молоддю міста, це проведення заходів в місті і проведення акцій. У нас дуже багато волонтерів, які залучилися до цієї справи. Я дуже вдячна, що наша молодь дійсно сьогодні посвящає себе для цієї справи. І я знаю, якщо ми всі разом будемо так працювати, ми будемо мати дуже гарні результати. Знаєте, в мене є такий календар, і там написано: чим більше нас, тим менше їх. Ті, які сьогодні роблять добро, нас буде більше. Тих, що зло, їх все буде менше і менше. Через те, що ми зможемо для них донести ту правдиву інформацію про наслідки вживання алкоголю, куріння, наркотиків і ранні статеві стосунки. Я думаю, що ми всі разом з вами поборемо ці негативні явища в нашому суспільстві.
До уваги присутніх працівники центру представили фотопрезентацію роботи школи волонтерів. Однак найкращим підтвердженням результатів зробленого є яскравий вогник в очах тих, хто пишається гордим найменням волонтер. Одним із основних напрямків роботи Центру соціальних служб є проведення лекційних занять для старшокласників загальноосвітніх закладів міста.
У мене, знаєте, такий девіз: ніколи не здаватись і менше слів, а більше діла. Тому що кожен раз, коли я ходжу по Славуті, по нашим вулицям, особливо ввечері, моє серце плаче, тому що ви самі знаєте, що робиться у нас в місті вечором. От. Ви знаєте, в якому стані молоді люди. От. Такі красиві під час занять і такі вже не дуже вечором після якогось кабака. Ну, я вибачаю за таке слово, але це факт. І знаєте, я знаю, що є проблема в нашому місті, і така робота потрібна. От. І особисто я зупинятись не збираюсь. Я сказав сам собі, що поки я живий, я буду комусь допомагати. От. Я знаю, що є люди, які чують і які не чують. Але взагалі я живу раді тих, хто чує мене. От. Тому що я раніше також не чув. Коли мені говорили, що те не потрібно робити і те не потрібно робити, я не слухав. Я був дуже умний і впевнений в собі.
Але моє життя однажды було зламане, і я багато чого втратив. І знаєте, от кажуть, починаєш цінити, коли втрачаєш, да?
Артем належить до числа тих, хто власним прикладом довів, що змінити своє життя на краще можливо. Загалом протягом двох останніх років за його участю проведено 85 лекцій, якими охоплено більше 1300 підлітків. Вже п'ятий рік поспіль волонтерською роботою активно займається і Оксана Лада, яка теж проводить лекції з профілактики негативних явищ серед молоді. У своїй промові досвідчений волонтер висловила побажання про те, аби активніше залучати до співпраці засоби масової інформації. Робити волонтерські презентації на різних масових заходах запропонував волонтер з трирічним досвідом Сергій Сваволя. Серед тих, хто ділився своїм волонтерським баченням, була і Ірина Печинська. До слова, своєю майбутньою професією Ірина обрала соціальну роботу і на даний час навчається у Хмельницькому. Про те, як до волонтерського руху долучаються освітяни, розповіла методист інформаційно-методичного центру міського управління освіти Жанна Перуцька. Однак особливо урочистим був момент вручення волонтерських посвідчень тим, хто виявив бажання долучитися до цієї благородної справи. А бути відданими обраному шляху юні волонтери дали обіцянку під час прийняття присяги волонтера. Про важливість і потрібність волонтерства у підсумку говорив і міський голова Славути Василь Сидор.
І сама головна проблема, яка виникла, це дефіцит спілкування. Або відсутність спілкування. І, як правило, дитина при тому всьому, ну, десь одна замикається, друга хоче себе в чомусь іншому реалізувати. Десь є для нього авторитет старший хлопчик, який вроді би там нічого не боїться. І дитинка таким чином десь на якомусь етапі помиляється. Яким чином зробити, щоб її дати можливість вийти з цієї ситуації? От якраз дуже важливо таке спілкування, коли біля однокласників, біля друзів вони можуть довіритися і не соромитись. Ну, стало так. Ну, от попробувала людина, ну не може вона з тієї ситуації вийти. Це не значить, що він ізгой, це не значить, що ця людина не має права на існування. І право є. Вона має право. І хто повинен це зробити? Звісно, я вам в першу чергу всім щиро, щиро вдячний, тому що, розумієте, от таким підходом ми маємо шанс справити ситуацію в найкоротші терміни і, по крайній мірі, не углубляти її, не усугубляти, не робити ще більш пропасть і більші проблеми.